Які кадрові перестановки чекають на Україну, доки Путін гуляє в Криму, відкриваючи школу, в якій 100% вже цього року будуть учитись українські діти, відмінив великий концерт з нагоди окупації Криму, поїхав туди один з якимось священником. Ми проговоримо про кадри, тому що Путін поки що заяв ніяких не робить, а в Україні назріває певна кадрова хвиля змін, коли будуть керівники мінятися. Які саме, хто, чому і куди вони будуть переставлені і звідки будуть взяти нові кадри, давайте поговоримо. Тому спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. І ми з вами зараз все обговоримо. Дивіться, найсвіжіше це те, що йде відставку Шкарлет. Інформація з'явилася в п'ятницю ввечері. Похоже на вкид і заміряння, як люди до цього ставляться. Але вже вранці з'явилась кандидатура, що його місце може зайняти Олексій Лісовий, керівник Малої академії наук, власне, син дисидентів, але знову ж таки, чи буде пан Лісовий займати, чи буде хтось інший, невідомо. Поки що й самого Шкарлета точно не звільнили, але суспільство якраз таки стоїть на стороні того, щоб Шкарлета все ж таки звільнити. Класний учень пана Табачника, учень людей, <laughs> які займалися плагіатом. Ну і зрозуміло, що ставлеників друзів батька президента. По моєму інсайду, його якраз таки поставила спілка ректорів, умовна спілка, така невелика тусовка, які вхожі були до батька президента, які постійно його накручували, що, мовляв, пані Новосад треба зняти, треба поставити Шкарлета, когось із них. Ну і президент сказав: підберіть когось молодого, щоб відповідав власне принципам зе-команди. Ну і йому сказали, що начебто він відповідає. Ну, напевно, пройшов час і зрозуміло, що нічого він не відповідає. Ну, от, що він більше підходить партії регіонів, ніж, наприклад, поточній владі. Ну і начебто його вирішили звільнити. Чи точно доведуть це звільнення до кінця, подивимось, але як мінімум і в політичних колах я вчора спілкувався, і сьогодні в пресі, і вчора ввечері теж з'являлась така інформація. Друга перестановка – це те, що пана Рябікіна з Міністерства стратегічних промисловостей переведуть послом в Китай. Цю інформацію ми з вами обговорювали ще раніше. От, але на його місце має прийти пан Камишин, екс-очільник української залізниці, якого звільнили і призначили нікуди. От, ну, це офіційно звучало так: призначити представником Офісу української залізниці з питань євроінтеграції в Брюсселі. Ну, була одна маленька проблема, такого <laughs> офісу не існує. Зрозуміло, що під нього могли б там зняти якусь маленьку кімнатку і зробити там цілий офіс євроінтеграції Укрзалізниці. Але мені здається, що єдина євроінтеграція Укрзалізниці – це місто Хелм, де відбувається пересадка на варшавський потяг. Ну, якихось інших євроінтеграцій ми не бачили. Тому зрозуміло, що Це було таке звільнення. Політичні інсайдери в кулуарах говорять про те, що це звільнення було пов'язано з конфліктом Камишина і Кубракова, що Кубраков начебто від нього втомився, чи Камишин себе вів неправильно, ніхто не знає. Але для частини депутатів з команди це звучало наступним чином, що, мовляв, він робив все правильно. Як там історія відбувалася з суперлідерами, всі доїхали живі, нічого не виплило, ніяка інформація. Ну, тому що зрозуміло, що наші західні лідери і випить могли по дорозі, і різні речі могли трапитися в потязі, але, типу, все було тихо, спокійно, ну і начебто президент це все цінував і самовіддано, скільки він людей допомагав вивезти, коли залізницю влучали російські снаряди, все швидко ремонтували, начебто все було добре. І багато хто на нього рівнявся як на ефективного менеджера. Але потім його безпідставно звільняють. І в багатьох з'явилась така певна суматоха, нерозуміння, а як же ж тоді працювати на держслужбі, щоб бути ефективним, не бути звільненим і не бути покараним. Ну, тому Камишина спочатку призначили радником президента, а зараз начебто розглядають, ну, достатньо таку порожню посаду Міністерства стратегічних промисловостей і говорять, що це там кураторство кількох напрямків, причому не дуже позитивне кураторство. Ну, знову ж таки, захоче він туди йти, не захоче, начебто ще є якісь держструктури, які йому пропонують. Ну, він взяв паузу трошки відпочити і подумати. Ну, подивимось за цим. Деякі теж в кулуарах політики кажуть, що звільнення Камишина, типу, пов'язано з відставкою Кирила Тимошенка, це була його людина, ну і, типу, так відбулося. Поки що замість Камишина призначили людину Ахметова, яка працювала в нього, відповідала за медіа. Зараз його ввели керівником залізниці. Ну, така собі <laughs> не зовсім зрозуміла рівнозначна заміна, але, ну, знову ж таки, президент прийняв таке рішення на свою відповідальність. Також Кулеба заявив буквально на цьому тижні про те, що набирає більше двох десятків послів. Причому заявив це публічно, достатньо цікавій формі. Для світу це така нетрадиційна форма, тому що все ж таки дипломати – це такі спадкові історії. А в даному випадку в війну, коли в нас не закрито десятки посольств, вирішили зробити набір публічний, відкритий. Я знаю, що подались навіть деякі воєнні, подались деякі дипломати, які не мали батьків і дідусів дипломатів, і зрозуміло, що для них це шанс. Тобто відкрили соціальний ліфт для дипломатів, назвемо його так, дипломатичний ліфт, де можна буде піднятися, ну, знову ж таки, не в найкрутіші країни, тобто, зрозуміло, що найвпливовіші були зайняті, особливо західні були зайняті, але, тим не менше, це відкрило можливість для тих, хто хотів стати дипломатом або мав дипломатичну освіту, але не міг пробитися через там мідівські перепони, то тут Кулеба якраз таки відкрив вікно можливостей. Ну, 21 посольська посада, типу, це серйозно. Знову ж таки, створюється велика база даних людей, тих, хто хоче. Ми знаємо, що є, наприклад, частина успішних послів, які з'явились в війну. Для прикладу, Василь Мірошниченко в Австралії, супер історія, 600 мільйонів інвестицій, кілька десятків бушмарсів, броньованих машин, міста-побратими з українськими містами. Тобто він ввірвався в війну і зробив дуже-дуже класний результат і продовжує його робити. Можливо, десь орієнтацію на цей приклад теж намагаються знайти таких же крутих, активних, професійних людей, які б допомогли Україні тягнути цю насправді непросту ношу. Ну, от, і тим більше призначається Африка, Латинська Америка, частково Азія. Там, де в нас не було посольств, треба буде по-новому це починати. Тому зараз в даному випадку міністр Кулеба і Офіс президента, зрозуміло, що президент головний створювач політик дипломатичних для нашої країни. Ну, от, і його оточення будуть якраз таки цих послів відбирати. Я знаю, що деякі вже призначення, типу Китай, Бразилія, Індія, ще кілька, начебто, яких нема в списку, теж там визначили насправді з числа, скажімо, поки що ми не будемо говорити прізвища, але дуже цікавих і гідних людей. Ну от, а решту будуть набирати публічно. Так, зрозуміло, що в частини це викликало певні питання, частина навпаки підтримала. Ну от, як і кожна історія має дві сторони, але тим не менше хід достатньо цікавий. Далі, крім того, що Рябікін їде в Китай, губернатор Луганщини Сергій Гайдай вже звільнений з посади з губернатора і відправляється послом в Казахстан. Для нього це така дуже важлива і цікава історія. Він погодився з будь-яким рішенням президента і сказав, що готовий буде служити в Казахстані. Ну от, паралельно звільнили Максима Марченка, ну от, з посади Одеської ОВА і військової цивільної адміністрації, і Сергія Гамалія, це керівник Хмельницької ОВА. Причому дуже цікаво, Марченка звільнили за корупційні скандали його оточення. Спочатку звільнили одного його зама за корупцію, потім другого зама за корупцію. Ну, от, тобто Олега Муратова, от, і Ігоря Ткачука. Тобто там неслась не дуже гарна історія, тому вирішили трошки підчистити. Хоча Марченко, який зайшов після одного ставленика сигаретної мафії, не буду навіть казати його прізвище, який служив і Януковичу, і Кучмі, і навіть підслуговував російським окупантам, Марченко виглядав достатньо пристойною і цікавою кандидатурою, але ось це оточення, і, можливо, він сам, ми не знаємо, а можливо і ні. Ну, от якраз таки, де трошки потонули в корупції. Одеська область – одна з найбільших областей, як і Дніпропетровська, так само, як і Київська, одна з найбільших, і Львівська, до речі, найбільших і найбагатших областей, тому зрозуміло, що <laughs> можливостей було багато, десь, напевно, вирішили руку в мед трошки засунути. Але про Марченка справ не було, було щодо його заступників і оточення. Ну, взагалі зараз по губернаторах, так званих керівниках ОВА, буде багато справ. От, вони насправді займалися в війну не гарними речима, від розподілу гуманітарки, розподілу маю на увазі в тому числі і крадіжки гуманітарки, до вивозу за гроші хлопців призовного віку, які платили там по 5, по 2 тисячі доларів. Ну от хтось і по 10 брав, і по 20, і для того, щоб вони могли виїхати, їм давали документи в систему «Шлях», вони потім не поверталися. Тому деяких керівників ОВА ще теж чекають кримінальні справи, або їхніх заступників, дивлячись, хто там підписував. Але рахунок пішов на десятки мільйонів доларів, а сумарно по країні підрахували, там сума перевалила цих хабарів, об'єм <laughs> ринку хабарів по виїзду більше 100 мільйонів. Ну, скажімо так, поки що ця інформація не публічна, але точно буде підніматися. Ще одна історія про Сергія Гамалія. Це губернатор, керівник Хмельницької ОВА. Ну, от, дуже цікавий персонаж. Його зловили п'яним, коли він їхав з контрабандистом. Ну, от, причому Гамалій сам підписав закон, що треба вилучати автівки у тих, хто п'яний в комендантську годину їздить по місту. Ну і зрозуміло, що тих, хто п'яні їздить по місту, автівка вилучається на потреби ЗСУ. Ну от якраз таки його п'яним і зловили, ну і автівку, не знаю, поїхала вона на Збройні Сили України чи не поїхала, але як мінімум своєї посади він позбувся. Одні говорять, що це через те, що він був п'яний, інші те, що там були певні ділішки з контрабандистами і корупціонерами. Ну, як мінімум, такої людини на цій посаді вже точно немає. Дивіться, ще одна історія. Пан Шаповал, скандально, Шаповал чи Шаповал, я вже не пам'ятаю, скандально відомий заступник міністра, але тут я точно пам'ятаю, який продавав яйця по 17, ще з одним своїм поплічником. А він якраз таки зараз шукає <laughs> політтехнологів і піарщиків, і публічних блогерів, які б готові були його захистити. Тобто йде спроба відмитися, і тут треба, щоб були дуже насторожі наші антикорупційні органи, тому що все ж таки, якщо вони будуть відбілюватися і казати, що яйця по 17 – це добре, а яблука по 51 – це прекрасно, ну далеко так ми точно не заїдемо. Якщо ці покидьки будуть розкрадати нашу армію, це призведе до того, що ми просто програємо москалям, і тоді з нашої держави нічого не залишиться. Більше того, я вам скажу, що зараз антикорупційні органи, публічні громадські антикорупційні органи провели кілька аналітик контрактів закупівель і сказали, що компанії, які пропонують нашому війську свої продукти, купували їх, тобто вони теж в когось купують, вони ж не вирощують, купували ці самі продукти в 2-3 рази дешевше. Тобто, не, скажімо, такий нехитрий хлопський метод підходу, а за скільки ж вони закупали, да, яка надбавка? 200-300% по деяких пунктах і по деяких товарах. Тому тут треба за цим слідкувати. Ну, от, тому що все ж таки не хочеться, щоб наша країна через агресивні амбіції і жадність окремо взятих чиновників програла в цій війні. Так, хтось з них говорить, що продається калорійність солдату, да, скільки калорій, там, по-моєму, якщо я не пам'ятаю, там 3000 калорій повинно бути. Ну, от, вони мають йому продати, але знову ж таки, 3000 калорій, з однієї сторони, їх можна дати я не знаю, там лосось, а можна дати, типу, там щось інше, наприклад, найдешевшу курку. Так? І це начебто в калоріях те ж саме, але в закупках вартості зовсім інше. Питання, якої якості їсть продукти наш солдат, важливе, тому що цей солдат якраз таки в дану секунду захищає наше майбутнє і наше життя. Тому ось тут точно економити не можна і грабувати на цьому теж. Ну і, власне, підводячи до фіналу, друзі, я хотів би запитати, хто з міністрів, губернаторів чи депутатів вам подобається, або навпаки, кого ви ненавидите і кажете, що ця людина не справляється зі своїми посадовими обов'язками, і ви б хотіли, щоб її звільнили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, і пам'ятайте, нам залишилось 2000 для того, щоб дотягнути до 100 тисяч. Тому підписуйтесь, радьте друзям, рекомендуйте канал. Ну і бажаю вам безпечного, класного дня вам і вашим родинам. До зустрічі!